З нагоди тридцятиріччя становлення дипломатичних відносин між В'єтнамом та Україною в Ужгороді відкрили всеукраїнську художню виставку. В обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая представлені роботи п'ятдесяти українських художників, які за допомогою образотворчого мистецтва намагалися максимально розкрити культуру В'єтнаму та України.
Этот проект очень уникальный. Это первый проект, который Союза, Украинский союз художников делает с иностранным посольством. Потому что здесь мы, украинские художники, рисуют не про Украину, а про Вьетнам. Наша дружба очень крепкая, и она развивает, несмотря на трудности. И э, во время трудное, трудное время мы организуем такое культурное э, событие, чтобы люди помогают люди э, понять друг друга. И поэтому э, культурная дипломатия очень важна, чтобы помогать э, людям э, понять друг друга.
Мистецький проект планували показати протягом дві тисячі двадцять другого року по всій Україні як пересувну виставку. Перший показ творів відбувся у січні у Києві, адже саме на початку року стартував проект. Далі війна втрутилася у плани організаторів. Проте виставку усе ж таки вдалося привезти в Ужгород і показати її закарпатцям та гостям міста.
І дуже приємно, що Ужгородський музей імені Бокшая гостинно прихистив, можна так би мовити, цю виставку, оскільки під час небезпеки, яка насувалася на Київ, то завдяки діям посольству В'єтнаму в Україні саме працівники посольства у своїх підвалах сховали цю виставку. І коли ситуація стала більш-менш вже спокійною, то виставка приїхала до Ужгорода, і гості, а саме головне місцеві мешканці, можуть ознайомитись, як на нашу думку, з дуже цікавою і самобутною експозицією, яка представлена в цих залах.
Культурна подія – можливість глядачам виставки через мистецтво познайомитися з культурою екзотичного В'єтнаму. А для закарпатських художників – нагода започаткувати культурну співпрацю.
Так як сьогодні тут присутній посол В'єтнаму в Україні, нам буде цікаво навести якісь контакти, можливо, можливо, обмін в подальшому якимись нашими виставками. Тобто, любий такий крок, він є добрий для всіх нас, він, крім того, об'єднує нас. Ми ділимося тими проблемами, які сьогодні у нас на часі, і таким чином привертаємо увагу більше до України.
Виставка триватиме до кінця серпня в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая.
Це дуже гарна виставка. Для закарпатців це дуже приємно, що до нас приїхала виставка з Києва і такого масштабу. І тому ми дуже раді і тішимося, що ми свята свої національні ми відсвяткуємо і відзначимо в такий от спосіб оптимістичний і з такими дружніми стосунками із країною В'єтнам.
У планах організаторів показати виставку у Львові.